Ця неможливо складна головоломка — мрія кожного. В цьому сейфі просто повно золота, ще й пачка грошей зверху. І завдання цієї головоломки звучить неможливо. Треба в уже повний золота сейф помістити гроші і надійно все сховати за дверима сейфа. Але це зробити дуже і дуже важко. Ви можете розміщати деталі як завгодно в сейфі, в будь-якій послідовності і в будь-якому положенні, але все одно вам не буде вистачати буквально трошки для того, щоб помістити абсолютно усе в сейф, або двері просто не зачиняться. Знайдіть розв'язання цієї головоломки і відчуйте себе справжнім багатим генієм. Ця головоломка ідеально підійде для того, хто вже має все. Тож замовляйте головоломку сейф та інші складні концептуальні головоломки на сайті cubastic три d крапка com крапка ua.